Всіх вітаю! Недорога намазка з простих продуктів, яка може стати одним з найкращих доповнень до повсякденного, а навіть і святкового меню. Це швидкий та смачний рецепт. Всі інгредієнти до нього прописані на початку відео і внизу під відео. Насамперед беремо тостерний хліб, розкладемо по одній скибочці на дошку і кулінарним кільцем виріжемо кружечки. Цього можна і не робити, залишати скибочки цілими. Але, як для мене, вирізані кружечки будуть виглядати красивіше. Для такого випадку можна брати і багет, батон, в кого що є. Готові кружечки хліба викладаємо на суху сковороду гриль і підсушуємо з двох сторін. Коли і друга сторона хліба підрум'янилася, знімаємо на тарілку і так обсмажимо наступні. Один плавлений сирок натираємо на середню терку. Щоб сир легко натирався, трохи підморозьте його перед використанням. Щоб намазка була смачною, потрібно брати якісні сирки. Рядом біля плавленого сирка на цю саму терку натираємо 100 г твердого сиру. Після того, як все натерли, відправляємо в миску. 3 яйця, відварені вкруту, натираємо прямо в цю миску до натертих сирів. При тому терку не міняємо, щоб все було однакового розміру. Додаємо 2 столові ложки майонезу, подрібнений кріп та 2 зубчики часнику, пропущеного через прес. До смаку сіль та перець. За своїми уподобаннями можете додати ще якісь інші спеції. Ретельно перемішуємо, щоб всі продукти рівномірно між собою об'єдналися. От так, не пройшло багато часу і смачна намазка для бутербродів готова. Намазуємо на підсмажені кружечки тостерного хліба. Такі бутерброди люблять як діти, так і дорослі. І вони є чудовим способом швидко та легко перекусити. А щоб бутерброди були ще смачнішими, подавайте їх з гарячим чаєм або кавою. А якщо все це ще прикрасити, то сміливо можна подавати і на святковий стіл. Спробуйте приготувати ці бутерброди з плавленим сиром сьогодні ж. Ви не будете розчаровані. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!